Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відосі хочу показати вам, як я окучував картоплю останній раз перед цвітінням. От, просто раніше не було можливості закинути цей відос, тому я думаю, буде цікаво подивитися ще раз в роботі з окучником а-ля Бомет. <laughs> Ось, тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, у нас зараз вечір, 19:30. Вирішив зараз катнути на картопельку і підгорнути, скажімо так, уже останній раз в цьому сезоні. От, перед цвітінням, бо вже має цвісти скоро. Сьогодні у нас пройшов трошки невеличкий дощик. Вон там гарбузики теж файні. Зараз будемо проїжджати, то я вам покажу. Ось там у нас часничок, вже чекає викопки. <laughs> Стрілку ми зробили, як ви могли бачити, відос на каналі. Ну, хто не бачив, переходьте, дивіться. От. Тут знизу, правда, трошки бур'яни, ну, почало знов заростати, бо дощі пройшли. От. А десь до середини, там уже вище туди, то там краще має результат. Ну, часничок не так заріс. От. В принципі, він вже починає так жовтіти трошки, дивлюсь. Нижні листки підсихають. Ну, коротше, ще десь, я думаю, тижня два, мабуть. Ну і десь числа 10-го, може чуть раніше, почнемо копати часничок. Так, ну а зараз прогріваємо нашого кентаврика 160-го і поїдемо підгорнемо картоплю. Тому не перемикайтесь. Бажаю приємного перегляду і зустрінемося на полі. Все, поїхали.
Два кольори у серці живуть, червоне то любов, вогонь і суть. Чорне то журба, як тінь вночі, сліди залишають в душі, в душі. Два кольори, два кольори, червоне палає, чорне болить. Два кольори, два кольори, життя малюють, як серце велить. Червоне горить, як світанку промінь, чорне шепоче, не бійся, це спомин.
Любов обіймає, журба не зника, душа їх тримає, як річка берега. Два кольори, два кольори, червоне палає, чорне болить. Два кольори, два кольори, життя малюють, як серце болить.
Так, ну що, хлопці, ось я приїхав на діляночку. Така вже картопелька. Там трошки менше з тої сторони. Ну, трошки бур'янами, бачу, заростає. Ха. От, і вже починає цвісти. Ось от буде цвісти вже, бачите? А ця вон вже зацвітає. Ну нічого, зараз ще разок пройдемося і все. Це вже буде останнє окучування перед цвітінням картоплі. Та й все, і хай собі росте. Бачите, тут бур'яни поперли, блін, картопля тут маленька. От. Я по листу підживлював. Я думаю, відос ви бачили. Вимпел 2 і Оракул Мультикомплекс. От. Так що зараз окучимо і все, і хай собі росте, вже нічого не будемо вносити. Так уже і буде. Ну що ж, друзі, погнали. Бо в нас сонце он знов скоро буде опускатися, бачите, вон. Так що працюємо.
Зоряне небо, таке далеке, світло палає, мов серце м'яке, між світами ти мрії живуть, кожна зірка шепоче свою путь. Зоряне небо, куди ти ведеш, ти вночі мене зовеш. Зоряне небо, я в тебе лечу, тільки тебе я хочу, лишу. Ніч мовчить, думки гучні, серед тисячі пісні. Вони сяють, мов зоряний танець, кожен крок — це незнаний шанс. Ти світиш, ти маниш, мов магніт. Зоряне небо, мій прихований світ. Зоряне небо, куди ти ведеш, ти вночі мене зовеш. Зоряне небо, я в тебе лечу, тільки Тебе я хочу, лишу. Де ми є під цим небом ясним? Чи знайдем відповіді у світі тіснім? Тисячі зірок, але очі твої, зоряне небо, ти в моїй душі. Зоряне небо, куди ти ведеш, ти вночі мене зовеш. Зоряне небо, я в тебе лечу, тільки тебе я хочу, лишу, лишу. Ніч мовчить, думки гучні, серед тиші я чую пісні, вони сяють, мов зоряний танець, кожен крок це незнаний сон. Ти світиш, ти маниш, мов магніт, зоряне небо, мій прихований світ. Зоряне небо, куди ти ведеш, ти вночі мене зовеш.
Так, ну що, хлопці, все, робота зроблена. Ось такий результат. Вон парочка, бачите, агрономи на місці. Так, коротше, ось така робота, в принципі, получилось нормально, піде, я думаю. Ну і це було вже останнє окучування картоплі. От, хай собі росте. Там вже буде цвісти, деяка вже там цвіте з того краю, там я показував. Ну і так, де-не-де є, що вже цвіте. От. А інше тут тільки збирається. Ну і треба буде ще від жука покропити. Дивлюсь, завтра в нас наче нормальна погода. То думаю, завтра заряжу оприскувач, та й ми пройдемося від жучка, та й буде нормально. Та й будемо чекати на врожай вже. Будемо чекати, коли вже підросте та прийде час викопки картоплі. О, трішки поклало, звісно, ось видно, да? Ось туди проход в цю сторону. Картопля туди три рядка лежить, сюди. Ха. Але то нічого, вона підніметься, в принципі, так що. Ну, результатом я задоволений, так що попрацювали трохи з моїм кентавриком. Красавчик. Що-що, а свою роботу робить, в принципі, я задоволений.
Хорош. Ну і культиватор теж класний. Не жалію, що купив. Такий апарат. Ну і така роботка на сьогодні. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Дякую за підтримку. Всім бажаю мирного неба. Ну і бережіть себе, бережіть своїх близьких. І бажаю всім гарних врожаїв. Таке було відео. Коротенько. Подивилися ще раз в роботі кентаврика 160B і культиватора а-ля Бомет. Ха-ха. Там мені казали, там писали в коментарях якось. Каже, ти такий тяжкий культиватор вцепив до нього міжрядний цей. От, як ти його тягаєш, ти ж коробку порвеш, там, ти там те, коротше. Починають мені писати, да ти tractor вкладеш, та ти що, що ти таке робиш? Не знаю. В принципі, справляється. Я думаю, ну, на відео все бачили. Ну, видно, нормально, тракторець працює, йому не тяжко, все, він справляється. Тим паче гідроциліндр цей стандартний, який стоїть, він має максимальне навантаження піднімати може. 250 кг там, чи 300 десь отак. Ось, тому я думаю, ну, що тут важкого? Культиватор сам а-ля Бомет важить 112 там, чи 115 кг, точно не пам'ятаю. Ну, можете загуглити, коротше, в неті пошукати, подивитися. Ось, здається, там 112 кг. Ось, тому він з таким культиватором справляється нормально. Тобто без всяких навантажень він собі робить свою роботу і, в принципі, непогано, я скажу. От. Тому працюю ним уже, здається, скільки? Два сезони, вроді би, чи це третій був сезон. Ось. І, в принципі, я задоволений, друзі. Оце ще є один момент, що підйом невеличкий, з-за того, що на кентаврику, виходить, ну, колеса невеличкі, як ви знаєте. І виходить, що навіска не може високо піднімати його. І якщо при розворотах або якісь бугорки, нерівності, то трошечки цепляє культиватором. От, то я не знаю. Ну, це є такий момент. Ну, є в планах там дещо переробити. От, зробити, щоб краще піднімав. Бачу, люди там різні варіанти придумують, там переробляють. І, в принципі, піднімає вище і також собі потім працюють нормально і далі. В цілому я культиватором цим міжрядним а-ля Бомет. Хоч це і копія українська, да, у нас роблять, але я задоволений, я вам скажу, в принципі, шикарно. І тракторець справляється без напрягу, ну, типа, йому не тяжко, так що не треба там писати, коротше, що там, та ти що, це. Це якби він його не тягнув, там буксував, там загрібався, допустим, ну, от, щоб видно, там дим чорний кидав, ну, типа, а цього ж немає. Тобто на відосі все видно, чітко він його тягне. Я навіть там обороти там десь на середніх, даже буває нижче середніх, ну, типа, майже на холостих він собі тягне його, та.
Можна так сказати, налегке, там особо не напрягається. Тому, хто хоче, наприклад, можете купити собі оце а-ля Буметон, культиватор цей міжрядний. Для кентаврика 160, ось, в принципі, для кентаврика 160 він буде справлятися. Тільки вам треба трьохточку. А, я зняв трьохточку, зараз у мене копалочка стоїть, бачите. Бо будемо скоро копати картоплю. Так що контент, друзі, буде. <laughs> Поки що в даний момент займаємось обрізкою чесничку. От. Десь майже половину вже обрізали, почистили, так що ще осталось десь половину пообрізати, пофасувати в сітки. От. Відправляємо ваше замовлення. Ось з понеділка також будуть відправки. От. Хто ще не замовив, можете замовити. В описі під цим відео залишу номер телефону, Viber, там, Telegram, тому можете писати, куди вам зручніше, і робити замовлення. От. Тому хочу нагадати, бо я буду продавати на протязі 3 тижнів, ну, до кінця серпня, скажімо так, а далі я вже буду остальне все остачу буду оптовику продавати. Тому дивіться, хто хоче купити хороший матеріал, якісний, от, сорту Любаша, озимий чесничок, хороший, ну, дійсно шикарний. Я думаю, ви бачили, вже показував не раз. Ось тому вся інформація в описі під цим відео, переходьте, замовляйте. Відправлю новою або Укрпоштою. В принципі, хотів вам показати ще раз в роботі мототрактор з культиватором. От. Да й таке, ну, як на мене, то вийшло доволі непогано. В принципі, результатом я задоволений. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. От, так що якось так. Тому ми працюємо, чистимо чесничок, бо через 3 тижні якраз вже будемо в кінці серпня, десь 20-25 числах будемо вже починати копати картопельку. Ну що ж, друзі, а на цьому будемо завершити це відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
Зоряне небо, я в тебе лечу, тільки тебе я хочу, лишу. Ніч мовчить, думки гучні, серед тиші чую пісні. Вони сяють, мов зоряний танець, кожен крок це незнаний шанс. Ти світиш, ти маниш, мов магніт. Зоряне небо, мій прихований світ. Зоряне небо.